Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Прийди, Духу Святий, настав наші серця і душі, керуй усім у наших зустрічах, будь у кожній думці, у кожному слові, наміренні та спонуці до дії. З'єднай нас любов'ю і турботою одна про одну, в любові Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь. Улюблений Ісусе, Твій погляд проникає в наші серця і бачить там біль. Ми прийшли, щоб поручити Тобі наших дітей. Ми знаємо, що Ти їх любиш значно більше, ніж ми.
Захисти, просимо нас, наші родини і нашу групу від лукавого і всякого іншого зла. Господи, ми знаємо, що Ти завжди побореш зло, тому дякуємо Тобі за Твою присутність з нами зараз. Амінь. Господи Ісусе, ми стоїмо перед Тобою такими, якими ми є. Ми каємося в наших гріхах, прости нам по Твоїй милості. Ми цілковито віддаємо себе Тобі, Господи Боже. Ми приймаємо Тебе як нашого владику, Бога Спасителя. І зціли нас, зміни нас, укріпи нас тілом, розумом і душею. Ми любимо Тебе, Боже, ми дякуємо Тобі, Боже, ми будемо йти за Тобою всі дні нашого життя. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти мовив своїми пречистими устами Твоїми: істинно кажу вам, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним, бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Непорушні слова Твої, Господи, милосердя Твоє незрівнянне, і чоловіколюбству Твоєму немає кінця. Тому молимо Тебе, подай нам матерям у молитві, які погодилися просити Тебе про єдність, сповнення нашого прошення. Нехай буде вовіки воля Твоя свята. Амінь. Слава вишніх Богу і на землі мир в людях благовоління. Слава вишніх Богу і на землі мир в людях благовоління. Слава вишніх Богу і на землі мир в людях благовоління. Благий Господи, ми єднаємо наші молитви з молитвами всіх подібних груп цілого світу. Боже, ми ревно благаємо Тебе. Ми витратили надто багато часу, журячись і намагаючись самостійно виправити ситуацію або ж нічого не роблячи. Але тепер, Господи, коли ми з'єднані з усіма нашими сестрами у Твоїй родині, ми хвалимо Тебе і дякуємо Тобі за нову надію, яку Ти нам дав, коли ми поручаємо Тобі наших дітей. Дякуємо Тобі, Господи, за дар материнства, за це благословенне та благородне покликання. Господи, ми часто забуваємо, як сильно Ти нам довіряєш, поручаючи Твоїх дорогоцінних дітей нашій опіці. Ми просимо Тебе допомогти нам постійно усвідомлювати велич материнства. Амінь. Господи Боже і Отче наш, Ти образом своїм шанував нас, людей, і відкрив премудрість дітям. Відкрий серця, розум і уста рабам своїм, щоб вони сприйняли силу закону Твого і з успіхом пізнавали вчення, що подається на славу Пресвятого імені Твого, і розуміли волю Твою. Твій Син сказав: пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, таких бо Царство Небесне. Тому просимо, благослови їх та визволи від усякого підступу ворожого, збережи у правдивій вірі, благочесті, чистоті в усі дні життя.
щоб вони досягнули успіхів в розумінні та виконуваних заповідей Твоїх на прославу Пресвятого імені Твого і стали наслідниками Царства Небесного. Бо Ти Бог милостивий і благий, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, дай мені такі очі, щоб бачити Тебе в моїх дітях, Твоє серце, щоб любити їх, Твою ніжність, щоб допомагати їм рости. Дай мені Твою мудрість, щоб скеровувати їх, і Твою силу, коли мені треба дати їм волю. Амінь. Милосердний Господи Ісусе Христе, Тобі доручаю моїх дітей, котрих Ти дарував мені. Вислухай мою молитву, прошу Тебе, Господи, спаси їх тими шляхами, якими Ти сам знаєш, збережи їх від гріхів, зла, гордині, і нехай не торкнеться їх душі ніщо, що Тобі противне, але даруй їм на спасіння віру, надію і любов. І нехай буде святим і непорочним перед Богом їх життєвий шлях. Ангели Твої нехай завжди їх оберігають, нехай Твої діти будуть чутливими до горя ближніх, і нехай вони виконають заповідь любові, а якщо вони зрішать, то сподобати їх, Господи, покаятись перед Тобою, а Ти по Твоїй невимовній милості прости їм. Амінь. Пречиста Діво, кому по Бозі маю поручити своїх дітей, як не Тобі, могутній заступниці християн? Прийми, владичице неба, моїх діточок усіх разом і кожне зокрема. Прийми їх і будь їм найкращою матір'ю, опікуйся моїми дітьми Марії, охорони їх від усього, що може заподіяти шкоду їхньому здоров'ю. Особливо молю Тебе, ласкава, охорони їх від падіння у гріх. Вчини, мати Господа Ісуса, своїми молитвами, щоб мої діти зберегли Божу благодать упродовж цілого життя, а коли славили Тебе, свою ласкаву покровительку, в царстві Твого Божого Сина, на віки вічні. Амінь. Небесні приятелі моїх діточок, святі ангели і ви, святі Божі угодники, що ваші імена мої діти одержали в святому хрещенні, опікуйтесь, молю вас, моїми дітьми, і моліть за них всемогутнього Бога. Нехай ваша опіка і молитва, святі Божі слуги, будуть моїм дітям певною захороною проти всякого зла і джерелом щедрих ласк на дорозі до неба. Амінь. Боже великий, Боже отців наших, дай нашому народу якнайбільше добрих, святих християнських родин. Дай нам таких батьків, які голосно, відверто признавались до Божественної Твоєї Євангелії, до Твоєї служби. Дай нам батьків, які для своїх дітей були прикладом християнського життя, правдивими опікунами та добрими провідниками в житті.
Дай нам таких матерів, щоб вміли б добре, по-християнськи виховувати своїх дітей, а для своїх чоловіків були б поміччю, потіхою та доброю радою. Дай нам таких дітей, які були потіхою за славою батьків і окрасою свого народу. Благослови, всемогутній Боже, український народ, даруй йому ласку вірно Тобі служити і доступити колись вічної нагороди в небі. Бо Тобі, Боже, у святій Тройці єдиний, Отче, Сину і Духу Святий, належить вся слава, честь і поклін на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе, перед Тобою стоять матері, які просять, щоб Ти поблагословив наших дітей і всіх дітей в цілому світі. Ми дякуємо Тобі за наших дітей. Вони для нас безцінний дар. Допоможи нам, Господи, про це завжди пам'ятати, особливо тоді, коли вони є в біді. Боже, Ти знаєш, що вони живуть у цьому шаленому світі, котрий не завжди Тебе визнає Богом, у світі, в якому над ними можуть сміятися, коли вони сповідують віру в Тебе. Дай їм Твою силу, Господи, допомагай нам розпізнавати, що Ти завжди з нами, що Ти поділяєш наші радості та смутки, втішаєшся, коли ми сміємося, і плачеш з нами, коли нам боляче. Ми благаємо Тебе, пошли кожній з нас те, що найбільш необхідне, щоб виконати Твій задум, задля якого Ти дав життя та обов'язки в наших родинах. Ти, всемогутній Бог, Ти можеш змінювати природу речей, тому звертаюсь до Тебе з вірою і любов'ю, коли переконані, що Ти відповіси на наші молитви. Господи, даруй нам завжди пам'ятати про Твою любов до нас та наших дітей, адже Ти сам просиш приходити до Тебе в потребах. Придіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас.
Нині вселенная радується, бо ж на престолі серце Спасителю полум'ї вогнянім видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються. Ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твоєго.
Чим я віддячу, Господи, за всі добродійства для мене?
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твоєго.
На нього уповає серце моє, Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твоєго.
Серце чисте сотвори мені, Боже, й духа правого обнови внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твоєго.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твоєго.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Вся земля нехай поклониться Тобі, нехай співай псалми Твої, оспівуй Твоє ім'я в псалмах Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і у святих спочиваєш, ми Тобі славу зсилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині і повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Його в твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Що сподобалися ми слуханню святого Євангелія, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прости, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе є передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ні Отця ніхто не знає, тільки Син, якщо кому Син зволить відкрити. Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і знайдете спокій душам вашим.
Ярмо бо й моє миле, і тягар мій легкий є.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любов невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум мій від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісус, надію смерті моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіху мої на суді Твоїм, помилуй тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Покірно схиливши свої голови й коліна, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра, припадаю до Тебе з поклоном і любов'ю. Жалую щиро за мої гріхи, віддаю Тобі моє серце, зроби його покірним, терпеливим, чистим, послушним всім, що Ти від нього бажаєш. Дай, Ісусу, жив Тобі для Тебе, охороняй мене небезпека, потішай в горі, дай здоров'я, спомой всіх потребах та благослови мене в всіх працях, а в кінці дозволь мені в ласці Твоїй свято вмерти. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, щоб Господь Бог зіслав Святого Духа на весь український народ, дав нам ласку витривалості, віри, надії, любові, серед теперішніх важких випробувань дарував нам мир і визволив всіх ворогів, щоб ми могли в справедливості правді прославляти добре і милосердного Бога. Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Божу опіку над всіма воїнами, особливо вписано на нашому престолі, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнив їхню відвагу і мужність, охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених, полонених, переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, що перебувають в зоні конфлікту, щоб Господь Бог захистив здоров'я і зберіг всякого лиха, обдарував благодаттю, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося Господу Богу нашому, щоби вислухав голос молінь нас грішний, помилуй слуг своїх, нашу спільноту матері молитві, наших матерів, наших дітей, наших воїнів, наших волонтерів, за здоров'я опіку Матері Божої, здоров'я хворої Яночки Назарчика, Богданки, Вікторії, Петронелі, Галини, Ярослава, Володимира, Лесі, воїна Мирослава, його сім'ї, воїна Олександра, його сім'ї, за здоров'я Боже благословення для Олі, Олександра, Софійки, Арону, Сергіти, Романа, за здоров'я Тетяни, Володимира, Софії, Тетяни, воїна Володимира, за здоров'я Божу поміч, опіку Матері Божої для Юрія, Світлани, Артема, Віктора, Наталії, Максимчика, Віталіка, Сашка, Марини і Амелії, Галини, Тетяни, воїна Віталія. За здоров'я Боже благословення, опіку Матері Божої для Даніельчика, Намірні Марини, Мачка, Віталія, Мар'яни, Оксани, Володимира, Галини, Володимира, хворих Марини, Миколи, Галини, онкохворого Ігоря, їхнє оздоровлення, за здоров'я воїна України, Володимира, Юрія, Мирослава, Ярослава, Івана, Василя, Віталія, Назара, Юрія, Володимира, Уляни, Романа, Соломійки, Марії, Ігоря, Христини, всіх воїнів України, за здоров'я Божу поміч для сестри Оксани, Олександрика, Ірини, Софійки, Ігоря, Михайла, Наталії, Богдана, Сабіни, Михайла, Алли, Мішельки, Софійки, Стефанії, Тетяни, Марійки, Полінки, Станіслава, Наталії, Кароліни, Анастасії, Аврори, дітей сиріт, калік України, за здоров'я Божу опіку для воїна Романа, за здоров'я, опіку Матінки Божої для священника Ігоря з сім'єю, за видужання воїнів Івана, Кості, за воїнів Петра, за здоров'я Марії, Ольги з сім'ями, за перемогу України, всіх присутніх на молитві, щасливу дорогу для Ірини, за здоров'я Святослава, Ірини, Яночки, Юлії, Михайла, Анастасійки, Василя, Галини, всієї родини, за здоров'я Боже благословення, опіку Матері Божої для Даніельчика, в намірі Марини, Мачка, Віталія, Марини, Оксани, Володимира, за здоров'я Божу опіку, покров Матері Божої для воїнів України, за перемогу України у війні над Московською ордою, за здоров'я і навернення, добру долю для воїна Романа, Ольги, за здоров'я Анастасії, Люби, Сергія, Юрія, за здоров'я Богдана, Галини, Галини, Степанка і Любомира, Ганни, Василя, Руслана і всіх, хто доручився на наших молитвах, і рівно же за всіх, хто молиться з нами, щоб охоронити їх всякої скорботи, біди, гніву і нужди, всякої болізні душевної, тілесної, дарувати їм здоров'я з довголіттям. Промовся, Господи, скоро вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб зберегтися місту цьому, святому храму цьому і святому місту, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, мечу, нападу чужинців. Між особами барань, щоб Господь був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш.
Відвернув весь гнів, що наступає на нас, і збавив нас від належної правної погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий будь, милостивий владико до гріхів наших, помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог, і собі славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, же покров призиваємо для нашої спільноти, для наших воїнів, для наших волонтерів, для наших дітей, для наших матерів і всіх за здоров'я, яку ми молимося, сили чесного животворного Хреста, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, і першомученика архідіакона Степана, Ігоря, сьогодні перенесення мощі всіх святих, помилуй, спасе нас, яко благий чоловіколюбець.
Амінь.
За нашу спільноту матерів молитві, за наших матерів, за наших дітей, за наших воїнів, за наших волонтерів, за всіх, за кого ми молимося і хто молиться з нами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
душ наших. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Радуйся, серце Бога живого, світа владики і Пана мого, радуйся, раю, надіє наша, радуйся, серце Бога і Спаса, радуйся, радуйся.